Realme C двадцять один Y, ціна дві тисячі вісімсот гривень, має відбиток пальця, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, мікророз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Телефон у досить непоганому стані, по екрану серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Realme C двадцять один Y, одинадцятий Android встановлений, чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Ось такий смартфон. Е, показую ще камеру. Е, непогана тут камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є завжди великий вибір. Постійно оновлюємо кожних два-три дні. Фізично можна прийти подивитися у місті Рівному і маємо магазин, або, звичайно, відправка новою поштою.